Ви знаєте, лікар дуже здивувався, коли я сказала, що я хочу найменші імпланти, які тільки існують. Він здивувався <laughs> реально, тому що він каже, не буде вау-ефекту тоді. Дівчата дійсно приходять заради вау-ефекту, щоб груди були такі прям, ну прям рипіли, знаєте. А я цього не хочу, не знаю, може я якась не така. Мені, е, я, я, ні, ніс, я краще хочу зробити ніс. <laughs> Ні, насправді я хочу, щоб в мене груди були просто однакові, е, і, а не були, е, ну, такі великі. Е, тому е, консультація була дуже добра, довга, я буду думати, але відсотків вісімдесят, що наразі ця операція мені не потрібна і я не готова.